Українських слідчих досі не пустили на територію Криму для розслідування обставин убивства майора Станіслава Карачевського. Убивцю українського офіцера в Криму затримали, зробили це російські правоохоронці, як ми вже розповідали. Нагадаємо, трагедія сталася у ніч проти 7 квітня в офіцерському гуртожитку селища Новофедорівка. Станіслава Карачевського, який служив в Криму у лавах ВМС України, вбили двома пострілами з автомата. Справу розслідує Генеральна прокуратура України і Військова прокуратура Чорноморського флоту Російської Федерації.
Міністерство закордонних справ звернулося до Російської Федерації щодо надання змоги допустити наших правоохоронців для проведення певних слідчих дій. Ну, наряду з тим, що ми внесли в ЄРДР, слідчий комітет і військова прокуратура Чорноморського флоту також порушує кримінальну справу і розслідує. Відомостей про те, як там розслідується, ми не маємо, тому що такої інформації нам не дають. Як тільки буде прийнято рішення і дадуть змогу прокурорам доїхати до місця, де ці події відбулися, будуть проводитися слідчі дії.